Всім привіт! Значить, була задача виготовити просічки, які будуть зі шкіри е, вирізати отакі от кружечки діаметром двадцять п'ять і діаметром тридцять два міліметра. Була виготовлена державка зі сталі сорок п'ять, зроблена накаточка і були виготовлені дві просічки зі сталі Х дванадцять М Ф. Просічки сюди вставляються і піджимаються болтиком. Значить, далі ми беремо нашу шкіру, ставимо і ударом молотка пробиваємо. Ми получаємо в нашій шкірі отвір, а нашу, наш кружечок є виштовхувач, який ми можемо без проблем виштовхнути з нашої просічки. Точно так само працює велика насадка. От кружечок, получаємо отвір і получаємо сам кружечок. Дуже важливо бити молоточком по пеньку, по торцю. Якщо ми будемо працювати на дошці, на цьому ефект буде трошки інший. От. Найкраще сприймає удари на просічку торець пеньочка чи торець бруска, тобто з цього боку, але ніяк не з цього. Тобто треба бити повздовж осі волокон. Ну от така от конструкція. Наскільки я зрозумів, що розміри ці є нестандартні, тому прийшлося їх виготовляти на замовлення. Можливо, комусь пригодиться. Це Х дванадцять М Ф, гартоване, заточене, як ріжучий інструмент, а це просто державочка. Ну і виштовхувач, звичайний, примітивний. От і все.